Що до кожної героїні, ну, п'яненьке чуть-чуть не виспалось, лягло спати. Буває. Обожаю те, що вони такі маленькі. Можна взяти отак руками вжик і все. Хочу собі ведмедика Пепе. Живого такого ж самого. Привіт, я Alex Russo. І ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався і не зробив цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тому що тут буде багато чого цікавого. А сьогодні одне із не менш такого цікавого – це невеличка моя колекція кіндер-сюрпризів, фігурок із кіндер-сюрпризів, фігурок із кіндер-сюрпризів Winx і Winx, Poppixie і звірятка Winx. Ось така. Давайте, мабуть, давайте, мабуть, почнемо з коробочки. Ось така чудова коробочка, в якій дуже багато. Ось така от миленька коробочка в рожевому оформленні, де героїні мультсеріалу знаходяться в перетворенні enchantix. Всі шість дівчаток. По бокам знаходяться по дві дівчинки з кожної сторони. І давайте, щоб не тягнути час, скоріше розкриємо цю коробочку і подивимося, що всередині неї. І так, тут ми бачимо логотип самого мультсеріалу. Логотип самого мультсеріалу. Зараз ця коробка ще впаде на низ.
Ну все, ти ж показала.
Крінжові шутки – це наше все. Значить, в цій коробочці ось знаходиться содержиме самої цієї коробочки. Я надіюсь, що це содержиме там видно. І так, але хочу спершу почати ось з цих міліпіздриків, які деякі стоять, а деякі не хочуть стояти. Упала, ну і фіг з нею, хай падає. Значить, у дві тисячі десятому році почалися випускатися ось ці ось мімімішні такі от феєчки із клубу Winx, із колекції Love and Pet. Шість дівчаток, одну не видно, ось. Кожна із них має ось таку ось підставочку зеленесеньку, на якій вони, в принципі, якщо я зараз поставлю, вам не буде видно, вони стоять.
Ти можеш поставити, буде видно. Вот. Вроде бы должно быть видно.
На підставочках, на яких вони стоять. Також до кожної феї із цієї колекції е, ішла, ішла в наборі, окремо, звичайно, не в одному кіндер-сюрпризі. Ой, <laughs> окремо, звичайно, не в одному кіндер-сюрпризі, ладно. Не в одному кіндер-сюрпризі йшла ось така ось звірюшка. Так, зараз де тут ці всі звірки. До кожної феєчки в наборі йшла ось така от звірушка.
Наприклад, зараз я хочу їх всі спробувати хоча б поставити деяких, якщо вони будуть стояти, якщо вони захочуть стояти. Окей, байдуже. До кожної йшла ось така ось такий звіринець. Так, іди сюди, кроха. Так. Загалом, чесно скажу, я цю колекцію купила минулого літа, не знаючи, навіщо воно мені, ну, для чого, я не знала. Я просто хотіла колекціонувати. Ух ти, вона стала. Я просто хотіла колекціонувати, і тому я купила. Вона стала.
Що ти купив?
Я купила ось цей набір. Я купила окрему коробку, а потім докупляла, до речі, мені дуже пощастило, тому що я за одну покупку купила і чарівних піксі, і Winx, а також магічних звіряток. Це було дуже круто, дуже пощастило. І як я вже сказала, що до кожної героїні, ну, п'яненьке чуть-чуть не виспалось, лягло спати. Буває. До кожної з Winx прилагається її магічне створіння. До речі, я не розумію, чому вони не хочуть стояти, тому що коли я перший раз записувала відео, коли їх купила, вони всі стояли. Всі були трезвими. Всі стояли. Зараз ніхто не хоче стояти. Хотять віддихати, нехай віддихають. Все. Потім також через рік, після того, як випустився мультсеріал, випустилися фігурки з Winx, наступними на черзі стали магічні Poppixie. Стали магічні звірятка, із, які заслужили свій окремий мультсеріал «Чарівні Poppixie». І в кіндер-сюрпризах українці, італіянці почали в дві тисячі одинадцятому році знаходити вже ось такі ось кіндер-сюрпризи. Це магічні піксі, які є найкращими друзями і магічними помічниками чарівних фей. Обожаю те, що вони такі маленькі. Можна взяти отак руками вжик і все. І до кожної феї прилагається ось таке ось, щоб вам було краще їх видно, ось так. Отут видно? Окей.
Я знаю, що деякі чарівні піксі не є учасницями самого мультсеріалу Winx, так як я вже сказала, вони є учасницями серіалу Poppixie. І також до всіх інших фігурок я, я собі приобрела ось такі ось дві мімішні карточки з героями. Видно? Да. Такі дві чудові картинки, на яких зображена овечка Бель і ведмедик Пепе. Хочу собі ведмедика Пепе. Живого також самого. Також не менш того, що у кожної Poppixie, як і у кожної Winx, є також чарівні помічнички. Наприклад, у Амур це бегемотик Отіс, у не менш у Локет, до речі, вона, ось вона, у Локет Гузман. Обізянка Гузман, до речі, одна з моїх любимих. Дуже забавне, дуже забавне створіння. А ти звідки тут взялася? Агов. Окей, неважливо. Правда, я не розумію. Я забула витягнути ще одну фігурку. Це Тюн, чарівна помічниця Музи. Тільки я не розумію, де її крила. Раз я потім... А, вони в мене в руках. Все нормально. Так буває. Ось. У Чати чарівна помічниця жабка. І також дуже симпатична кішечка у Чері. Ось такі ось милі такі звіряточка і їхні чарівні, чарівні господарі. До речі, це весь набір. Якщо ви думаєте, що тут деяким феєчкам не вистачає їх питомця, їх, їх тваринки, то ну, це все нормально. Я дивилась, навіть вам можу продемонструвати, тому що до всього цього ще є ось таке в тій же ж коробочці, також я собі купила. Це самі ось ці папірці, бумажечки з тим, що входить в набір. Я трішечки розклала всі кіндер-сюрпризи більш-менш в здравому порядку, так як я на початку так швидко, хаотично все показувала і Розставляла. Я все ж таки зібрала, ось подивіться, на цю, те, що знаходиться в самому кінці. Це Лейлу і Стелу, тому що вони ніяк не хотіли стояти, не знаю, що з ними було, де вони гуляли і з ким вони гуляли, але вони не хотіли стояти, я все ж таки змусила їх стати. І вони всі стоять. І зараз останнє, що я хочу показати вам, це ось такі ось карточки, які також увійшли до мене. Так, мені треба десь тут показувати. Які також увійшли в набір разом з всіма цими фігурками. Це, давайте подивимося. Значить, у нас на звороті у нас зображена вся, повністю вся команда Winx. На звороті у нас зображена повністю вся команда Winx зі своїми магічними звірятками, з логотипом Winx Club. І внизу написано, яка це колекція Love and Pet. І внизу, в самому низу, якщо придивитися, написано дабл ю дабл ю дабл ю крапка magic kinder крапка com. Якщо вам цікаво, можете перейти на той сайт, мені напишете, що там знаходиться, бо я не дивилася. І на кожному ось такому ось стіку, зараз, давайте я покажу на прикладі Стели. На кожному ось такому ось стіку зображено, як зібрати дану фігурку. Тобто вона складається із трьох частин, це з підставки, тіла свого і ніжок. І таким чином збирається кожна така ось фігурка. Наприклад, ось так. Ось так. Мені б ще чотири руки сюди. На жаль, в мене їх немає. Ось так, їх там видно. І ось так. Давайте ось так я буду їх накладувати одна на одну, щоб було краще видно. Ось так. І таким чином зібрані кожна із фей. І закінчується все, якщо я не помиляюсь, там Лейлою. Це що з приводу саме колекції Winx Love and Pet. З магічними звірятками ситуація складається трішечки інша, тому що то в той же самої людини, в якої я придбала Winx Love and Pet, магічні звірятка, у мене тільки два такі вкладиші, я згадала, як воно називається тільки що. Два ось такі ось вкладиші. На ньому, якщо ви подивитесь, зображені також Winx зі своїми звірятками, як і на ось цьому вкладиші на зворотньому боці. Видно? Там, да? А якщо отак?
На зворотньому боці також Winx зі своїми звірятками, але відрізняється все обратною стороною. Тобто там, де із колекції Winx зображені самі персонажі цього мультсеріалу, а там, де самі звірятка, самі, самі ці звірятка. Вони ніяк не складаються між собою. Це просто ось така ось, ось така ось малесенька фігурочка, яка, ну, ніяк її ти не складеш, як її скласти? Ніяк, просто ось така от мімімішність маленька. І тут та, е, кролик Міллі, магічне звірятко Лейли, і також качечка Чіко, магічне звірятко Tecna. Все зображено точно в такому ж самому. Тут знаходиться логотип Love and Pet, назва самої колекції, і емблема Winx Club з одної і з іншої сторони. І останні стікери, неправильно сказала, останні, як їх назвала? Господи.
Вкладиші.
Да, дякую. Останні вкладиші із всього цього набору, який я вам зараз показую, це вкладиші із Poppixie. Дивіться, яких тут багато. Їх, їх тут рівна кількість, стільки, скільки знаходиться зараз на цьому столі тваринок, помічників Піксі і самих Poppixie. Рівна така ж сама кількість. Зараз ми з вами це перевіримо, але я думаю, що я все ж таки права. І, значить, на прикладі першого я вам покажу, що тут у нас, зараз Чіко вернеться на місце. Тут у нас зображено, зображено знову ж таки логотип, логотип Poppixie, самі чарівні феї із цього мультсеріалу, які є головними героїнями, і їхні магічні звірятка. А також я забула зазначити, як на цьому вкладиші, так і на ось цьому зображене те ж саме посилання дабл ю дабл ю дабл ю крапка magic kinder крапка com. І на зворотній стороні зображена сама Poppixie, карамель. Надо було все ж таки їх також посортувати, вони в мене тут в розброс, тому звиняйте. На наступному вкладиші жабенятко-помічник Чати. Також кіші, подожди, давай заново з цим. Карамель. Також жабенятко Саллі, помічник Чати. Маленька кішечка Лулу.
помічник е, чарівної Чері. Також не менш мій любиміший Отіс, який постійно смущається і вічно десь партачить. Але все одно він дуже милий, дуже хороший. До речі, в дитинстві, в дитинстві саме він мені колись попався в кіндер-сюрпризі. Отіс. Не менш любимий Гузман. Мавпочка, помічник Локет. Також кожна фея, яка, до якої прикріп, прикріплюються крильця. Тюн, феєчка Тюн, майстер етикету, якої б дуже хотілося б мені мати в своєму житті. Але, на жаль. Також чата. І, як ви бачите, на кожному стіку зображена сама фея, а також в маленькому квадратику збоку зазначено, як її зібрати. Тобто взяти ось ці ось крильця, зараз навіть можу продемонструвати, ось дивіться. Так ось вони від'єднуються, що фея може бути просто от без, без крильць, без всього іншого. Полетіло все, дійсно. Я так старалась його збирати, воно все полетіло, чудово. Так, повертаємось до суті. І, значить, ось так беремо і складаємо їх назад. І тепер у нас феєчка з чарівними крильцями. Це, до речі, Пем, майстер стрижок. Майстер зачісок, стрижок і всьому тому подібного. Так, давайте я це відкладу, тому що дуже багато його в мене в руці. І тут якраз я почала говорити про Пем. Пем, і тут у нас Пем, і ви бачите, яка вона тут гарненька, чудова. Не менш прекрасніша Локет. До речі, хочу сказати за Локет, що і не тільки за Локет, багато є таких фігурок в цій колекції з чарівними піксі, де на звороті, на звороті я маю на увазі ось це ось, ось цю ось частину по піксі, де вони можуть бути прокрашеними, а можуть бути не прокрашеними. Я коли переглядала цей набір, я помітила, що у мене, наприклад, всі піксі, ось це дно в них прокрашене, а особливо в Локет, дно, нижня частина є незафарбованою. Ну, це така особливість на помітку, кому цікаво, є такий нюансик. Потім наступне у нас іде на черзі Чері, майстриня погоди. Давайте їх отак в стороночку чуть-чуть, а вони там всі побудуть. Не хочу Чері стоять, втомилася. Чері, також малютка Піф, майстриня снів і дуже скромна застінч, сором'язлива дівчинка Амур.
Ось така ось, ось така ось невеличка колекція з вкладишів. Я не пам'ятаю, показала я чи ні, тому що я пам'ятаю, що я показала Пем, але не пам'ятаю, чи я зазначала локет. Покажу ще раз. Хай буде на всяк випадок. Буде не зайвим. Все. Ось така ось чарівна локет. Чарівні всі. Чарівні всі навколо, і вся природа, і все чудово. Тому ось з такого ось... Ні, ну вони дійсно, їх, їх треба розлучити, ну серйозно. Тепер тут stella лягла відпочивати, бо втомилася. О, ось так. Я позіхнула, а вона впала. Окей. Знову все ж таки їх зібрала всіх докупи. Красиво, тому що вам деяких я показувала, про яких я говорила. Знову всіх я зібрала, ось так ось красивенько. Оці дві мене зовсім не хочуть слухати, оці дві дамочки. Вони віддільно, десь вони того рядом сьогодні і стоять, тому що вони десь там віддільно від всієї толпи. Але все ж таки я вам презентувала таку свою невеличку колекцію із кіндер-сюрпризів, із кіндер-сюрпризів, вкладишів, а також двох карток з магічними звірятками. Я надіюсь, що вам це відео було цікавим, воно вам сподобалося. Ви поставите багато вподобайок під цим відео. Напишіть чудові коментарі, тому що я завжди всі коментарі читаю, мені вони завжди дуже приємні. Ще раз повторюсь, дякую, що ви додивилися відео до кінця. Також не забувайте підписатися, поставити дзвіночок, зробити червону кнопочку сіренькою. Не знаю, чи правильно це говорити чи ні, але нехай буде. І до нових зустрічей. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.